Заступників міністра е, оборони, а вже троє їх з'явилося буквально. От е, вчора стало відомо, що е, це, що це, що це Іван Гаврилюк. Він раніше був, він раніше працював, очолював. Господи, прости, кого він там очолював, матір Божа, в мене дівоча пам'ять. Іван Гаврилюк, він очолював головне управління логістики Збройних сил України. Потім другий – це Станіслав Гайдер, він був керівником цифрової трансформації Національного агентства запобігання корупції. І Дмитро Кліменков працював першим заступником голови Фонду державного майна. От Станіслав Гайдер, я зараз дивлюся на його обличчя, і в мене, я, звичайно, можу плутати, але мені здається, що сьогодні зранку я з ним їхав у трамваї. Я тобі серйозно кажу.
Можливо, абсолютно.
Я от щойно, я от подивився на це обличчя, і я запам'ятав зранку сьогодні е, чоловіка у трамваї з такими, з такою саме борідкою, і з такими само голубими очима, і таким округлим овалом обличчя. Він так на мене дивився, мені здалося, він типу мене впізнав і своїй подрузі показував, типу, дивися. Ну таке, знаєш, іноді буває. І от мені зараз я дивлюся, мені здається, то був саме він.